Друзі, всіх вітаю! 3 січня, і ми з Растією приїхали в Чорноморськ. Приїхали привітати Чорноморськ з Новим роком, подивитися, яка тут новорічна святкова обстановочка, показати її вам. Але не встигли ми приїхати, як гуде тривога. Я не знаю, що робити. Ми тільки що проїжджали палац спорту в Чорноморську, і саме там, біля палацу спорту, встановлена ялинка. Я відразу подумала, що ми їдемо на море, подивимося, що там, як виглядає наше морячко, можливо, побачимо лебедів, тому що їх в Чорноморську багато. Якщо з Одеси вони вже пішли, ми не бачимо їх останній час ніде, ні на Ланжероні, ні в Аркадії, ніде. То в Чорноморську я бачила відео, що їх тут дуже багато. Але якщо шторм, то ми їх не побачимо. І тут не знаю що, чи шторм, чи ялинка, чи куди бігти, ще й тривога. Ну от що робити? Ну зараз будемо дивитися, куди що летить, і чи ховатися, чи що. А взагалі-то в мене в планах піти на море, а потім до ялинки підійти. Можливо, вже стемніє, то вона якось буде світитися, і ми побачимо яскраву ялиночку позаду Расті. Зараз я вам її покажу. Растюня. Растя сьогодні вже без новорічного вбрання. Ну, светрик такий ще новорічний. Растенька, добрий день. Растюня. Зайнята, нюхає. Уже ковпак їй сьогодні не оділа, тому що вона втомилася. Вона коли в образі, її всі фоткають, багато до неї уваги. І знаєте як, слава, вона... Це важке бремя. <laughs> Важке бремя, це слава, тому повинен бути хоч колись вихідний. Сьогодні вихідний у Растеньки. Так, Растюня? Знаєте, як іноді зірки, вони одягають якийсь там капюшон, темні окуляри, щоб їх ніхто не впізнав. І ходять отак, насолоджуються цим життям і хочуть бути невпізнаваними. Отак от і Растя. Ну, хоча її впізнають і так, і так. Я вам сказала, що гуде тривога, да? Зараз ми йдемо, і там чоловік вибиває коври. От як от ті люди, які вибивають коври під час тривоги, вони на що розраховують? Що в їхню адресу буде якесь сипатися благословіння від оточуючих? От скажіть, ну як так можна? Ну ти ж бачиш тривога, люди налякані. Ні, треба коври. Чистота превише всього, а? Я в шоці. Растюня біжить. І головне, що так швиденько. Ти тири-тири-ти. Растюня, ти все знаєш, куди бігти. А ти ж пам'ятаєш, як ти тут викачалась в Дахлятіні, да? Можливо, ти туди і біжиш. Парфюм. Сьогодні, друзі, сонечко вже немає. Ну, я вчора вас попереджала, що сьогодні не чекайте. Так воно і сталося. От коли погода змінюється на гіршу, качка не бреше. А якщо було б написано, що буде сонечко, то, можливо, його і не буде.
Але небо красиве, да? Друзі, я вже записую через мікрофон. Почепила мікрофон на кофту, бо зараз трохи є вітерець. Подивимось. Звісно, що хвилююся, щоб не було в холосту. Записувала, записувала, знов якийсь негаразд. Друзі, ну лебедів я не бачу. Але колір моря неймовірний. Вчора він був неймовірний під сонячним сяйвом, а сьогодні під цими хмаринками синіми, да? Дуже красиво виглядає море та взагалі цей пляж Чорноморська, коли ти так зверху на нього дивишся. При будь-якій погоді. Подивіться! Все, Растя, я прошу тебе, я просто тебе прошу. <laughs> Вона викачалась, вона тільки що качалась, все, зняла той светр. А, мама мія! Що це робить? Боже, друзі, я тільки що за нею бігла, як скажена, орала Растя на весь Чорноморськ. Я в шоці з цієї Расті, ну, підібрала цю кофтинку, вона не воняє нічим. Крім сіна, травкою, травкою просто пахне. Можливо, якась травка така, бо запах такий, знаєте, польовий, польовий. Фух, налякала мене, уявіть, якщо якась дохлятина чи що, і ми в автобус сядемо. Зараз же ж холодно, не покупать не в морі. Ой, фух, мене аж руки тремтять, я так злякалася, що це все, провал. В Одесу не доїдемо, хто нас пустить той автобус, <laughs> якщо ми будемо воняти. Фух, от Растя, ну вона постійно, я налаштовуюсь на романтичний лад. Друзі, ми приїхали зараз, будемо насолоджуватися красою. Ну ви бачите, що вона? Все, вона вже знайшла хлопців. Фух. Пиши. Растюня, а що це за фокус? <laughs> Растюня, а Попеська де? Де Попеська? Да, люди прийшли теж погодувати, напевно, лебедів та чайок. А немає, немає. Лебедей не кормить хлібом. Зрозуміли? Ну, ходімо, пройдемо. Немає, не буде їх. Вони ховаються, коли шторм, тому що шторм вже їх хвилями б'є і вони раняться. Друзі, прочитала таку новину в Одесі, що з 1 січня по 31 в Одесі працюють пункти прийому ялинок. Щоб не засмічувати оточуюче середовище, ми повинні здавати свої ялинки в пункти прийому. Їх всього в Одесі 36. Так що треба вам дізнатися саме який пункт ближче до вашого дому і туди здавати ялинки.
У нас немає з Растю, нема що здавати, да, Растюня? А! <laughs> Іди купайся. Роздягнулася, так іди купайся, Растюня. Боже, як красиво виглядає море, і чаєчки ті літають. І Растюня скаче. А подивіться на пісок, як Растя залишає свої сліди. Да, Растюня? Растін розмір. Ну, в тебе така лапа хороша, Растя. Так, друзі, що я хотіла сказати. Кафешка ця працює, до речі, дуже класна кафешка. Ми там з Растею були і не один раз. Чайок пили, вона нас врятувала, коли дощ був, ми там грілися. Дивіться, вино, якщо комусь потрібно, дзвоніть. Люди такі кмітливі, да? Пристосовуються до всього. Війна, тут поставили загородження. Я сподіваюся, що це відбій. Гуде знов. Бо тільки ж почалася тривога, напевно, це відбій. І знов вино. Через кожні дві оці штучки пишуть свою рекламу. Вино. Слухайте, я дивлюся, що це за сходинки порозмивало. Вони взагалі-то були. Мені здається, що тут пляж був ширше і воно розмило його. Подивіться, яка тут вузька залишилася берегова лінія від цього басейну. Тут же ж влітку засмагали люди. Де вони засмагали? От на цьому клаптику розмило. Я взагалі не пам'ятаю, щоб тут були сходинки такі. Чи тут не засмагали? От бачите, що відбувається, коли довго не приїжджали. Все забули вже, мені здається, так не було, було по-іншому. Тільки що чоловік купався, але я не засняла, тому що він був голенький. Голенький, а я ж не можу таке знімати, Ютуб не пропусте. Це вже інша категорія. За 21. Біжимо, Растя! А ворони тут теж літають, Растя. Ти бачиш, вон уже оточили. І дивляться. Це ті з Ланжерона банда.
Ворона хоче забрати в неї м'яч. Прикиньте, смотрите, що вона робить. Зрозуміли? <laughs> Растя, ще в Чорноморську у нас ворони м'яч не тирили. Дивись, будь обережна. Давай, дивись. Я в шоці, підходить така до Расті, ти тири, тири, ти. Растя! Растя! На цей раз побігла я вже <laughs> за вороною. Бачите як, банда ворон, вона орудує на цілому узбережжі. Ми думали, що вони тільки на Ланжероні. Ні, вони і в Чорноморську. Їхня бригада працює в Чорноморській. Оце да. І дивляться на Растю, одна відвлікає, а інша хоче забрати м'яч. Ну це взагалі, а? Растя. І постійно на тебе. Можливо, вони фанати твої теж. Дивляться тебе, твої фанати, і думають, треба хоч щось від неї, знаєте, як від зірки. Купують же якісь речі зіркові і таке інше. А тут навіщо купувати, коли ми можемо стирити? Ну, я в шоці. Бігала за тою вороною я. Расті по барабану, Расті така. Нежели багато, і хай забирають той м'яч. Ой, як птахи красиво полетіли над готелем. Подивіться. Туди-сюди, туди-сюди. Да. Активна прогулянка у нас, активна. Ну що ж, так і треба. Друзі, надихаємось такою красотою. Море неймовірного кольору. Піднімемось по сходинках і підемо до ялинки вже. Ух, птахи танцюють. І головне, що разом. Разом злетіли, політали, покружляли. Все, хорош. Сідаємо. От дають. <laughs> Гугусік, я не знаю, як цією дорогою йти. То треба якось через двори. Ми можемо заблукати. Мені краще, як в тому фільмі, знаю дорогу тільки від базара, тому мені краще повернутися <laughs> на ісходну позицію, а звідти йти. Алея пам'яті. Пам'ятаєте, минулого разу, коли ми приїжджали, її ще не було. Готувалися до відкриття, а відкрили на День захисника. А ми були перед цим. Боже, скільки хлопців. Подивіться, це з міста Чорноморськ тільки. Проживав у Чорноморську, проживав у Чорноморську, проживав у Чорноморську, проживав у Чорноморську. 22-й рік загинув, 22-й загинув, 22-й. Боже, це якийсь то жах. А що ж того Чорноморська? Тут же ж Чорноморськ, маленьке містечко. Вічна пам'ять героям. Я в ужасі просто. З цієї сторони. Це якийсь то жах. 23-й, 23-й рік. Місто Чорноморськ. Народився та проживав. Народився у Котовську, проживав у Чорноморську, проживав у Чорноморську. Друзі, мені здається, що треба зараз трохи помовчати, йти отак мовчки, не знаю, кожен, щоб ви дивилися, чи дивилися навколо, чи були в своїх думках. Ну, мені хочеться побути в своїх думках, тому що я побачила оцю алею героїв, і я просто в шоці, мені треба якось переварити це. Хоча я йду вже мовчки, вже таку відстань прилічну пройшла, але я не можу заспокоїтися. Ну як так? Як так? Що ж того Чорноморська? Якщо побачиш міну, бачите, стенд стоїть. Їх багато таких тут. Що робити? Треба зателефонувати, як вона виглядає, які вони можуть бути.
Ми зайшли в Таврію В, тут такий великий магазин в центрі міста. Дуже великий. Тут ходить не переходить, да, Растя? Купили собі зрази, картопляні зрази з куркою. Зараз сядемо десь в парку, будемо їсти. Хочу дочекатися ялинку, як вона світиться, то будемо чекати, сидіти в парку, на лавці, їсти зрази, да, Растюня? Мерзнути. А що робити? Все, ходімо. Друзі, ми йдемо до ялинки і майже вже дійшли. До речі, я не бачу, щоб вона освітилася, але я бачу, ось що світиться. Подивіться. Паб 317. Це що, 17:15 чи що? <laughs> Ну, паб, це ж пивне щось, чи як? <laughs> Ну, таке, друзі, бачите, а де ялинка? І як сприймати ці знаки долі? От скажіть, коли ти йдеш на ялинку, щоб вона світилася, подивитися, насолодитися цією красою. А ялинка не світиться, а світиться 17:15. <laughs> От просто зупинись, Наталя, зупинись тут, де світиться, і насолоджуйся. Ні. Йдемо далі, шукаємо ялинку. Растюня, що там? Ходімо, сонечко. Я не знаю, можливо, тут така ялинка, що вона і не світиться. Хто знає, я ж не була тут, то так собі нафантазувала і вам надію дала. Друзі, ну що, готові? Jingle bells, jingle bells, та-да-та-да-та. Бачите ялиночку? Палац спорту. Ось така ялинка. Скромна, але зі смаком. Ну, ці сніжинки, олені, воно все повинно світитися. Тобто треба почекати, Растенька. Пішли зразу поїмо в парку, а потім підійдемо і все буде світитися. Хоча вже навколо, подивіться, на тій стороні он кіоски, вони світяться. Ну нічого, почекаємо. Поки ми чекаємо ялинку, прогуляємось парком. Це молодіжний парк в центрі міста Чорноморськ. І нас зустрічає на вході пророк Ілля. Пророк Ілля – це покровитель моряків. Взагалі цей парк, я вам про це казала вже, але нагадаю два слова, якщо ви забули, він побудований за гроші від прибутку порта. Тому тут така тематика, ну, вірна тематика. Тут взагалі саме місто Чорноморськ, ми знаємо його як відомий великий порт, морський порт. Парк дуже доглянутий, як і все місто, тут багато фонтанів, різних і скульптур по міфології. Ще таке, що мене здивувало, коли я вперше побачила, що тут є пам'ятник працівникам порту. І зараз ми до нього підійдемо. Вони зараз теж, ці люди, які працюють в порту, це, я не знаю, я дорівнюю це лінії фронту працювати зараз в морському порту. Тому ми підійдемо. Троянди тут скрізь цвітуть. Ну, зараз не сезон, але щоб ви зрозуміли. Такі є куточки для всіх, для дітей, для дорослих. Тут і чоловіки дорослі грають в шахи, я бачила, і є дитячі атракціони, там такий лунопарк. Ми зараз підійдемо до нього. Ну, кожен тут знайде для себе якийсь то куточок, де він буде себе відчувати в гармонії з собою і з навколишнім середовищем. А ось і цей пам'ятник. В палаці спорту зараз якийсь то концерт. Там діточки чую, щось дуже гучно там і співають, і кажуть, і музика грає. Ну, це класно. Праворуч від мене лунопарк, бачите, теж все сяє. А ялинка щось ні. Може, вона і не сяє, чи якось на вихідні. Так сьогодні п'ятниця.
І золоте руно. Теж баран дивиться в бік моря, символізує прибуток. Хоч це молодий парк, і тут немає таких дуже високих там якихось дерев, але все рівно він такий класний, я не знаю, мені дуже тут подобається. Він затишний, я ж кажу, тут так багато різних зон, таких, що на будь-який смак. Тихо. Друзі, ми повертаємось. Ви готові? Ви готові побачити цю красуню? Happy New Year, Happy New Year. Подивіться, яка вона красива. Красива ялинка. Напроти сільпон прикрашений світиться теж. Сніга не вистачає, а так все супер. Жися, я тебе там познімаю трошки біля ялинки і будемо вже бігти на автобус. Бо глядачі чекають відео, а ми ще в Чорноморську. Зараз будемо їхати в автобусі, буду по дорозі монтувати. Зрозуміли? Щоб вам з пилу з жару. Начебто прямий ефір. Будь ласочка, з Чорноморська. Все, друзі, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.
І вімкнули вуличне освітлення. Ой, клас!